Привітки, ви на каналі Соня Хома. Сьогодні ми будемо робити тюленчика. Зараз я вам його покажу. Ось такий тюленчик буде. Дуже простий і дуже легкий. Для того нам і ви теж робіть матеріали і робіть зі мною, підписуйтесь на мій канал. Для того нам треба носок. Я спершу брала такий носочок, але він такий, ну, з будиночками. Тобто він не однотонний. Беріть не отакий, а ну білий, чорний. Ну, щоб не було там якісь малюночки чи різні кольори, як тут. Я взяла ось такий білий носочок, буде білий тюленчик. Нам потрібен носок. Є ножниці, резинка одненька, маркер, бажано чорний. Ви можете взяти рожевий, там червоний. Але тоді очки вашого тюленчика будуть іншого кольору. У мене буде чорний маркер. Беремо маркер і наповнювач. В мене наповнювача нема, ви можете брати любий. Я взяла остатки пряжі. Ви можете, його не буде видно, ви можете взяти салфетки, вату, синтепон, як положено. Робимо. Так ось, нам на цей носочок ми його виправляємо, щоб він був ось так. І такий буде тюленчик. І ось тут, там, де олівчик, ми відрізаємо. Ну, давайте помітимо. Отак от проводимо і чорний. Помічаємо. Вирізаємо. Ось так. По контуру. У нас вийшла ось така ось салфетка. Цього не буде видно. Серветка, можна було сказати. Чесно, так, можна було створити туторіал на рукавичку.
Такий. Так, тепер беремо наповнювач. Для тих, хто теж бере пряжу. Ну, для всіх. Не тільки хто бере пряжу. Ми зараз, секундочку. Секунду, секунду. Я запуталась. А ось виділяємо кусочок, ось краєшок. Ми плести не будемо. А в принципі, ось тут відрізаємо. Но обов'язково брати пряжу. Сразу вас попереджу. Я вам рекомендую на части розрізати. Ось такі ось маленькі. І пакувати в цей листочок. П'яточка нам, оця штука нам треба. Треба. Буде місце робити. Треба. Так. Пхаємо. Пхаємо, прям мощно пхаємо. Прям, щоб був такий пухленький. Ну, хто хоче, то не буде пхати пухленького. Бо дехто хоче пхати пухленького. Треба пхати пухленького. Треба пхати пухленького, щоб так прям пухленький був. Ось так. Але ось це ж теж має бути заповнено. Тому наповнюємо. Ось так. Ось це має залишитися. А тепер напхали? Напхали. Тепер, ну, ставте відео на паузу і пхайте. А тепер ми напхали, беремо це трошки закручуємо. Беремо нашу резиночку. Звісно, в туторіалі було сказано нитка. Я не розумію. Для чого нитка? Для чого, якщо є резинка? Ну, ви можете використовувати нитку, я вам там не кажу, але так легше. Ми получили таку от картошечку. Помните, ну, хтось може помнити, робили картошечки. Я пам'ятаю, коли я була маленька. Так ось, відрізаємо. Якщо, ні, ну якщо у вас не треба відрізати, <laughs> зараз вам тут наговорю. В кого так, як в мене було, то відрізайте. В кого вообще отак от, так, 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 не відрізайте. Бо тюленчик не получиться.
У мене вийшло ось так ось. Далі. Ну, ще можна якісь прикраси зробити. Далі нам потрібно буде маркер. Так, показую, показую, бо зараз все неправильно зроблю. Так. Хто може? Нет. Подождіть. А тепер ось тут, ось так от порозтягуйте. Це у нас хвостик буде. Дивіться, красиво. Тепер беремо. І малюємо очки. Добре, не тільки можна було чорні очки, але можна було щось і так зробити. У мене був вибір між зеленими і рожевими. Зелений виглядав отак. Да, чесно. Ну нічого. Пропустимо. Ось такий тюленчик у нас вийшов. Ні. Так ось, цим маркером ми ще цяточки намалюємо. Малюємо цяточки. Ось так ось у нас вийшло. Ось моя рука. Обличчя. Не відчіпятується. Ось такий вид у нас получився. Так, можна ще взяти якісь бантики. Я взяла ось ці. Зараз покажу. Друзі, я не знайшла у себе бантики. Ну, я знаю, що є ось такі от штучки. Ми можемо взяти. Ось беремо ось ту от шпильку, чи як їх називати. І робимо першу втикуємо сюди. Робимо бантик. На правій чи на лівій? Давайте на правій, направо. Тільки не на око. Ну да, не сюди прям. Але Хто заборонив зробити ось так? Робимо очки. Трошечки. Ось такі ось. Так, тепер робимо бантик. Для цього. Втикуємо в цю петельку. Засовуємо сюди. Далі іще шукаємо. І в ось цю петельку тикаємо. Далі беремо ще одну. Відступаємо 3 ряди. Тут ось, ой, точніше 5, 1, 2, 3, 4, 5. І в п'яту петельку втикаємо сюди. Ось. А тепер беремо іще штучку цю. І в оцей ряд тільки цю петельку. Трошечки не так. Розпустіть. Ось цю трошки віддвигаємо і під кутом п'яту петельку через 5 рядів, п'яту петельку. І потім ось сюди, в цю петельку. Сюди. У нас вийшло ось так ось. У вас так само, думаю. А тепер робимо із оцієї сторони. Що? Відступаємо декілька цих рядів і робимо там одну. Беремо і робимо вже вище на крапочці. Тут. Беремо ще одну. І ось сюди. Втикуємо. Сюди. Тепер ще якусь беремо. Втикуємо ось сюди.
Беремо і ще такому сюди. Тик. Такий ось у нас бантик. Подождіть. Не оцю от голову, ось сюди. Ось такий ось бантик. Подождіть. Цю. А цю петлю. І ось такий ось бантик у нас мав получитися. Сильно не затягуйте їх. Ось так трошки, дивіться, підніміть. Ось так. А тепер трошечки-трошечки сили. Ось так ось має получитися. Ну, мало б получитися. Такий ось бантик. Так, тепер беремо якусь біленьку штучку. Біленьку. Можна взяти іншу. На хвостику бачимо тут і крізь резиночку просовуємо. Перша готова. Тепер беремо другу біленьку. Бачите? Ось так. Воно вона. Втикуємо. І протягуємо. І третю. Теж вже білу. Беремо і ось тут посередині втикуємо, протягуємо.
І три штучки получилось. Получилась така жмякалка, але ж, надіюсь, ви не викидували цей носок. Вже він нам теж пригодиться. Ми беремо
Долго так не снимай. Ты ж потом сложи.
да, оцю штучку.
Долго не снимай так.
Ось сюди от одягаємо. І вашому аксолотлю надіваєте ось такий капюшончик. Ось така ось кофточка для нього виходить. А зняти просто чик. Ось і ваш новий. Дякую за перегляд. <laughs> Можна ще щось оце тут покрошати, думаю, ви вже дивитися не хочете. З вами була Соня. Тюлень. Давайте його її. Вибачте. Давайте її назвемо Ромашка. З вами була я, Соня, Ромашечка. Перлинка. Чи перлинка? Чи Ромашка, чи перлинка? Давайте Ромашка. З вами була я, Соня і Ромашка. І ви були на каналі Соня Хома. І дякую за перегляд, що ви подивилися. Так, а тепер. Показуйте в камеру своїх аксолотлей. Ну, як їх, морських тих штучок. Які у вас красиві вони получились. Дякую за перегляд, що ви робили зі мною. Підписуйтесь на мій канал. Всім гарного вечора. Пока! До нових зустрічей!